Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною комбінезони літо під кодом 809 зі знижкою 112,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише пів долара, вага мішка 25 кг, а вартість мішечка становить лише 12,5 долара. Працюємо для України, з Україною та для народу. Народні ціни від текстильної групи кавлатекс. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороші мішечки за зниженою ціною. Комбінезони літо під кодом позиції 809. Знижка становить 112,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 0,5 центів. Вага мішка 25 кг, вартість мішечка лише 12,5 долара. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Працюємо для України, з Україною та для народу України. Тому приймайте народні ціни від текстильної групи кавлатекс. Комбінезони літо під кодом 809 зі знижкою 112,5 долара. Враховуючи знижку, вартість мішечка становить лише 12,5 долара за мішок вагою 25 кг. Будьте першими, хто встигне придбати. Комбінезони йдуть на лямках, різнокольорові. Достатня кількість ось таких іде темних, є світлі модельки в невеликій кількості та різнокольорові, коричневі, синю полосочку, сірі. Щоб здійснити замовлення та додатково при покупці заощадити суму знижки, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Придбавши дану позицію, зараз ви заощаджуєте 112,5 долара за мішок вагою 25 кг. Вартість мішечка з урахуванням знижки становить лише 12,5 долара. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, покваптеся придбати за вигідною низькою ціною. Кількість акційного товару обмежена.